Це, Славко, слухайте, ну не дають додивитися за загибель бронепоїзда Петропавловськ. Мені цікаво, як він з КВЖД, з рельсов, з порта Дальній дошов так далеко продвинувся в Печилійський залив. Слухайте, от я от плавучість бронепоїзда, це серйозно. І як на ньому адмірал виявився? Він що, не спальним вагоном їхав? Я до чого? От Ася сразу зрозуміла сенс польоту Ту-160. Правильно, Ася?
Угу.
Що це означає?
Что других нету.
Да. Але коли піднявся другий, коли, ймовірно, нас виправили, що їх два, отут уже мені стало легше. О, нарешті пролетіли. Кудись вони Пухівка, Семиполк тікають, дрони тікають через Пухівку на Семиполки. Слухайте, ця ніч увійде в історію наших, скажу, нічних страхів. Так ось, що означає запуск, бойове застосування двох Ту-160? Ви знаєте, що перший випадок 6 березня 22 року Ту-160 разом в парі з Ту-95 з Чорного моря вдарив вісьмома ракетами Х-101, здається, по летовищу Винниці. З відомим результатом, ви знаєте, Винниця перестала існувати після того. 26 червня Ту-160 теж в парі з Ту-95, ну це щоб не уничтожить мир, они разбавили Ту-160 Ту-95, ну щоб сразу не поплохело. Вдарили вже шістьма ракетами по Києву, як ви розумієте, Київ теж припинив існування. Сьогодні злетіло аж двоє. Мені страшно подумати, які наслідки до України матиме цей от польот буревестників. Ви розумієте, що якщо запускають аж два Ту-160, то вже нічого для атаки Америки не лишилося. Що все тут, розумієте? Ну, що я на це можу сказати? Чим би не скінчилася ця ніч, мінус по ракетах, слухайте, там ракета заблукала на шляху до Жашкова. Ну, я скажу, що ну невже вони не знають, де Жашків? Третій, четвертий рік воюють, і щоб до Жашкова. Ні, я нічого поганого Жашкову не бажаю, але ж треба ж як-то ж уже і топографію учити искусственному інтелекту. Бай, чекаємо на нові пригоди москвинів сьогоднішньої ночі. Сьогодні вони покажуть нам все. Після того вони вже нічого, ці ексгібіціоністи, нам не зможуть показати. Бай.